Добрий день! Ви на каналі Моє Господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні хочу приготувати я брюссельську капусту. Ось у мене такі маленькі качанчики, я вже їх почистила. Її можна заморожувати, вона дуже корисна, ця капуста, але у мене була свіжа, я її почистила, зараз піду відварю її. Після закипання підсоленої води вони повинні поваритися хвилин десять. Ще мені для цього блюда потрібен буде ось такий е, соєвий соус. Він дуже густий. І потрібна буде соняшникова олія. Так що, друзі, я зараз піду на кухню, поставлю кастрюльку з водою, з підсоленою, вона закипить, і тоді я положу свою брюссельську капусту. Ось така гарненька, чудова брюссельська капуста. Ось такий вигляд, друзі, за вікном. Сьогодні вітер, але нарцисики ще цвітуть потихеньку, але вітер. Ось такі чудові квіточки у нас на підвіконні. І ось такі чудові квіточки. А тут, бачу, буде квітнути оцей у нас красавець. А я піду, в мене вже закипає водичка. В цю водичку я буду закидати брюссельську капусту качанчиками і буду варити її хвилин десять. Ось так, хай вона собі кипить. Так, капусточка проварилась десять хвилин. Зараз ми її будемо з водички витягувати. Дамо їй трошки вистигнути, розріжемо її, де більше качанчики пополам, і будемо проводити іншу операцію з нею. Гарно вона відварилася. Ось такий вигляд у неї відвареної капусточки підсоленої воді має вона. Так що, друзі, готуємо корисні страви.
До ладу розігрілась пательня. Беремо нашу капусточку і викидаємо, щоб вона обсмажувалася. Включаємо на п'ятірочку і хай вона осмажується. А тим часом ми приготуємо, розбавимо трошки соєвий соус, бо він дуже густий, загустий. І будемо додавати в нашу капусточку. Ось такий гарний стоїть вазончик. Уже його треба пересаджувати, бо там дуже він поділився. І вже квіточки його відцвітають, ще трошки, і я його пересаджу. Цей вазончик. Дуже чудовий, гарний вазончик. Так, наша капусточка підсмажується. Я її так потихеньку перевертаю. І вже вона смажиться хвилин сім. Я добавлю сюди соєвий соус. І ще декілька хвилин я її пожарю. Так, друзі, наша капусточка готова. Виключаю я плиту і, і з пательні перекладаю у мисочку нашу капусточку. Ось так гарно вона виглядає. Даємо їй остигнути, щоб вона напіталася соєвого соусу. І будемо її споживати. Дякую всім, друзі, хто заходить до мене на канал, хто пише коментарі. Всім я дуже вдячна. Не дуже часто приходиться мені викладати ролики, але час від часу я їх викладаю. А своїх друзів я обов'язково кожного дня переглядаю. Хто приймає їжу, всім приятного смаку, всім нам швидшої перемоги та до зустрічі на каналі, друзі. Хай береже вас Бог.